Даний боєприпас можливо перевезення в інше місце та знищення вже подалі від будівель. Тому ми його зараз транспортуємо.
Пошел виноград, типа, я смотрю, ну, железно, оно ж видно лежит. Подошел чуть ближе снаряд. Вызвали вас, чтоб забрали подарки русского мира.
Тепер ми там зацепилися, просто вже там третій день не можемо з тими мінами ніяк справитися. Дуже великі, ну, багато їх насипано і просто що, щоб не було ніяких надзвичайних там подій.
А які міни?
П Ф М один.
Пелюсток?
Да, пелюстки.
На цих ділянках, де ви сьогодні бачили, тут є і касетні елементи, також протипіхотні міни, це П Ф М один пелюстка. Щоденно піротехнічними розрахунками проводяться роботи по обстеженню ділянок території на території Донецької області в межах оперативного реагування від, на звернення населення про виявлення вибухонебезпечних предметів, обстеження критичних об'єктів інфраструктури, це енергооб'єкти, це газопостачання, водопостачання, теплопостачання. От, тобто, в першу чергу, ці об'єкти, які забезпечать нормальне функціонування та е, життя місцевого населення, яке зараз залишилося на території Донецької області. Для цивільного населення рекомендовано при е, виявленні вибухонебезпечного предмету до нього не наближатися, за можливості е, позначити місце, де його виявили, або е, шлях під'їзду або підходу до нього, і негайно зателефонувати за можливості, за наявності стільникового зв'язку до е, Служби національної поліції, це сто два, та до Д С, або до, до, до Д С Н С е, за телефоном сто один.